22 листопада українці вшановують пам'ять жертв Голодомору. Це день національної скорботи за мільйонами людей, які загинули під час трьох масових голодоморів у ХХ столітті. Найбільш трагічним став голодомор 1932-33 років, спричинений політикою радянської влади. Він охопив значну частину України та Кубань, а найбільше постраждали центральні та східні регіони. Керівництво Радянського Союзу запроваджувало заходи, які спричинили масову смертність. У селян вилучали продовольство, встановлювали завищені норми хлібозаготівель, блокували села й забороняли виїзд. Багато населених пунктів заносили на чорні дошки, що означало повну ізоляцію та позбавлення будь-яких ресурсів. Пам'ять про ці події вшановують з 1998 року. 28 листопада 2006 року Голодомор 1932-33 років офіційно визнали геноцидом українського народу. Щороку у четверту суботу листопада в країні проходять поминальні заходи, богослужіння та церемонії біля меморіальних комплексів, а також оголошують загальнонаціональну хвилину мовчання. У 2022 році День пам'яті жертв Голодомору набув особливого змісту у часи Великої війни. Символом цього дня залишається свічка пам'яті, яку запалюють на підвіконні. Вона нагадує про мільйони загиблих і про важливість збереження історичної правди.